З яким я HR, не те, що я зверну увагу, я просто буду бігати сама за ним, якщо мені людина от не буде писати комерційну пропозицію тощо, да? А якщо, ну, відкривши мій сайт, дуже легко зрозуміти, хто мені потрібний. Бери просто любий відділ. Ну, от, власне, якщо б я була HR, я
Давайте все, всі прильнули до екранів.
Ні, просто дивіться, якщо ви подзвоните до підприємства або просто знайдете його власну пошту, або його телефон, це зараз не так важко, маючи YouControl, таке інше, і ви просто надішлете йому резюме тієї людини, яка йому потрібна. І ви просто скажете: дивіться, я бачу у вас sales department, да, у вас є відділ продажів. Я, як HR, знаю, що всі завжди шукають sales ів. Тим паче дуже легко перевірити любого підприємця. Ми всі є на Work.ua. От всі, просто всі. І ми там всі пишемо, що ми шукаємо. HR просто бере, дивиться, що ми шукаємо, бере або для себе саме легке, але я брала б саме найважче.